Пане поліцейський, ще раз питаю, підстава для зупинки, щоб не було питань далі. Посвідчення адвоката. Щось таке. Посвідчення адвоката. Так, да, Ви постепнути адвокат. Я тільки що відстібнувся, щоб до вас звернувся. Я розповідати своєму секретарю. Добре. Якому секретарю? Пане ну, Гришко, як, як, як ви да, звертаєтесь да, ще на раз? Все. На камеру поверніться і, і заснімайте. Добре. Ще раз, пан Гришко, ви як розмовляєте? Ви посадова особа, ви представник поліції. Ніяк це не нормально. Під, нормально підстава для зупинки. Безпеки, я це побачили. Фото, відео, докази, показання свідків. Якщо у вас є договір, договір у мене є. Я хочу побачити його. Я договір не зобов'язаний давати. Договір, я, долар, я буду з вами спілкуватись. Ще раз, пан Гришко, я не зобов'язаний показувати договір. Мені достатньо виписати ордер та показати свідоцтво. Якщо я зараз випишу ордер, ми будемо від вас вимагати. Докази, фото, відеофіксації, порушення. Які підстави для зупинки, я ось ще раз питаю. Я хочу бачити договір. Я договір не зобов'язаний показувати. А Мені достатньо вам ордеру. Я відповідати на ваше запитання. Пан Гришко, ви взагалі хоч щось розумієте щодо статусу адвоката. І купаку. Людина зараз втручається. Людина втручається? Це, злодієм, що? Що? Це адвокат мій. Договір повинен бути. Договір. адвоката з, з вами. Тоді він являється вашим адвокатом. Ну, ви, Якщо ви нема договору, то. Я інспектор патрульної поліції, старший лейтенант. Просто. Старший лейтенант хто? Ви не будете Ми так. маємо право знімати. Повторіть слово, як так. вас зібрати. Прошу... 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 Чому ви мене зупинили? Будьте здорові! рівень можу виписати. Хочете? Так а як ви побачите? Чому ви мене зупинили? Шарите, будьте здорові. Чому, здоров Чому ви зупинили? Чому ви зупинили? мене? Нам пояснив, інспектор. Що він? Мені нічого не пояснив. Чому ви мене зупинили? Це буде в Тиктоці. Так, да, будь ласка. Вам інспектор пояснив? Не пояснив, пояснив. Ремень він безпеки не присебнути. Ні. — А як ви побачили це в тонованій машині? Ззаду. У мене машина тонована, ви ззаду їхали. Як ви це побачили? Ви тільки позаду... — У вас, вас рентген? Що, що? У вас рентгеновський? У нас здір? рентгеновський. Ну, а як Як ви побачили? Що ремень не присебнути. А Ви не їхали? Без раду, Ні, не їхав. Без машина заглушена, я зняв, я адвокат зняв. Так чому ви зупинили? Ви не чули, що вам говорили? Ні, не чув, можете повторити? Ні, чули? Він нам так і не повідомив, чого він не зупинив машину. Я вас не чую. Він, ну, не, то, повідомив, то, то, чому від він не повідомив, чому була зупинка машини. Він не міг через заднє вікно тоноване побачити, що машина, що у нас не пристегнуті або пристегнуті паски безпеки. Він це не міг побачити ніяк. Чому була зупинка? Підстава для зупинки. Він же вам повідомив. Не повідомив. Паски безпеки, то яким чином? Що водій, що пасажир не були при стеблі. Я, я вистінувся вже при вас. А я, як, як ви все, це зафіксували? Я, я, все, я все рівно вас не, ну, вас не чую. Так. Я перепитувати вас Коротше, пока. До побачення. До поки кажуть. Що поки. Ну, гарного дня. Ви не затримуєте? В чому проблема? Тобто затримуєте. Мені працівник поліції сказав їхати, доброго дня. Все, пока. Я їх відпускав. Хай їдуть. Хай їх їдуть, бо байдуже взагалі. Все, до побачення. Немає доброго? часу я, я з вами. зволіти. Ви зараз тікаєте. Хто тікає? тікає. Ви в своєму взагалі глузді, шановний. Все, пока. Ви мене тільки що відпустили. Хто? я? Ви тільки що він сказав, хай їжджають. Було таке? Ви, ви мені говорите, ви мене тільки що відпустили. Хорошо. Правильно? Я ось пристьою. Підстава зупинки. Ну, ви тільки що пристапнулися. Бо я їхати мав, коли ми з вами говорили, я стояв, машина заглушена була. Ну, ви вже почали рух і А станьте ззаду, видно було? Т тільки що при мені. Шановний, я вас ще раз питаю, яка підстава для зупинки? Тільки що, при мене. Ні, не тільки ви, що, ви яка почали, підстава для ви зупинки? почали рух... Ви ви пасажир, я з вами не хочу спілкуватися. Мені по барабану, хочете, ви не хочете. Я його адвокат. Ну, то, що вам а, по барабану підстава для зупинки. Назвали, можете далі та Ще спілкувати. раз. Ви нас затримуєте чи ні? Ви затримуєте а, чи ви ні? Ви знаєте, що таке затримання? Я знаю, що таке затримання. Ви не знаєте, що таке затримання. Ще, Ще раз кажу, ви нас знаєте, затримуєте? Будь ласка, що таке затримання, якщо ви не знаєте? Шановний, з номером жетону три нулі дванадцять сім. Знаєте, що таке затримання? Будь ласка. Якщо ви не знаєте. А ви тільки що при мені почали рух, і при чому не пристебнулися ременем безпеки. Правильно? Коротше, Правильно. я можу їхати. Ну, було, що Я ти... можу їхати. Ну я вас запитую. Ви мене зупинили по яких причинах? Я вас зараз запитую. Вам поговорити ну, нема ким. Задавати. Я можу їхати. Мені байдуже, що ви там думаєте. Я їхати зараз можу, я спішу. Пане поліцейські, так або ні. Ні, ну нехай пасажир пристебнеться і можете продовжувати рух. Пасажири ж також пристеблються. Я вам бажаю гарного дня. А я ні. До побачення. Я надію, знайдеться той, в якого буде вільний час, і він з вами нормально поговорить. До побачення. Ви мені зараз погрожуєте?